Вітаю на Тупаріумі, місці, де ми розбираємо найтупіші закони і заборони з усього світу. Підписка і лайк – твоя підтримка україномовного контенту. Додивись відео до кінця, щоб дізнатися всі факти.
Сьогодні я розповім вам про 50 найдивніших законів про одяг у світі. Ці правила здаються абсурдними, але вони існували або існують досі в різних країнах. Деякі з них карали людей за найнезначніші порушення зовнішнього вигляду та стилю. Влада використовувала дрес-коди для контролю суспільства та нав'язування своїх цінностей населенню. Якщо вам цікава ця тема, підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Почнемо з найдавніших прикладів, які змусять вас здивуватися людській винахідливості у обмеженнях. Закони про одяг мали різні мотиви – від моралі до економіки та політики. У стародавньому Римі простим громадянам заборонялося носити пурпурний колір у своєму одязі. Цей відтінок був символом імператорської влади та вищої аристократії в римській культурі. Порушників могли оштрафувати або навіть стратити за зухвале недотримання цього правила. У середньовічній Англії звичайним людям заборонялося носити хутро та шовкові тканини. Закони про розкіш визначали, хто може одягатися розкішно, залежно від соціального статусу. У 1347 році англійський парламент прийняв закон про обмеження одягу. Селянам заборонялося носити тканини, дорожчі за певну встановлену законом ціну за ярд. У Франції XVI століття жінкам заборонялося носити панталони без спеціального дозволу від влади. Цей закон формально діяв аж до 2013 року в Парижі. Жінки могли отримати дозвіл, якщо їхали на велосипеді або верхи на коні. У Греції закон забороняв носити високі підбори на археологічних пам'ятках та історичних місцях. Влада турбувалася про збереження стародавніх каменів від пошкоджень гострими каблуками туристок. Порушниць могли оштрафувати на значну суму або не впустити на територію визначних місць. У Північній Кореї жінкам дозволено носити лише певні зачіски зі списку, схвалених урядом. Чоловіки також повинні вибирати свою стрижку з обмеженого переліку дозволених варіантів стилю. Влада контролює навіть довжину волосся, яка не повинна перевищувати встановлені державою норми. В Ірані жінки зобов'язані носити хіджаб у громадських місцях згідно з законами.
Поліція моралі патрулює вулиці та карає жінок за неналежне покриття голови. Напишіть у коментарях, чи знали ви про такі суворі правила в сучасних країнах. У Саудівській Аравії жінкам до недавнього часу заборонялося показувати обличчя на вулиці. Вони повинні були носити абаю та закривати все тіло, крім очей. Чоловіки також мали дотримуватися певних правил одягу, особливо під час релігійних свят.
В Об'єднаних Арабських Еміратах іноземцям рекомендують дотримуватися скромного стилю одягу в публічних місцях. Занадто відкритий одяг може призвести до арешту або депортації з країни. У В'єтнамі довгий час заборонялося носити традиційний одяг чоловікам у певних регіонах. В Зімбабве жінкам заборонено носити міні-спідниці та інший відкритий одяг у публічних місцях. Поліція може заарештувати жінку за надто короткий одяг або оголені плечі. У Малаві чоловікам заборонялося носити довге волосся у 70-х та 80-х роках. Влада вважала довге волосся ознакою західного впливу та моральної розберщеності молоді. У Китаї під час культурної революції людям наказували носити лише уніформу сіро-синіх кольорів. Яскравий одяг, прикраси та косметика вважалися проявами буржуазного способу життя та капіталізму. У Бутані громадяни зобов'язані носити національний одяг в державних установах та на роботі. Чоловіки повинні одягати го, а жінки – кіру, відповідно до традицій країни. Туристів це правило не стосується, але місцеві мешканці суворо дотримуються цієї норми. У Сомалі ісламські екстремісти забороняли жінкам носити бюстгальтери у контрольованих ними регіонах. Порушниць публічно карали батогами за недотримання цього абсурдного правила терористів. Напишіть, який з цих законів здається вам найбільш дивним та незрозумілим. В Алабамі існує закон, що забороняє носити фальшиві вуса у церкві. Цей старий закон мав на меті запобігти сміху та порушенню порядку богослужіння. У Флориді жінкам заборонено стрибати з парашутом у неділю у вечірній час. Цей дивний закон ніколи офіційно не скасовували, хоча його не виконують сьогодні. У штаті Мен заборонено ходити по вулиці зі шнурками, що не зав'язані. Цей закон мав на меті запобігти нещасним випадкам через незав'язані шнурки взуття. У Кентукі жінці заборонено з'являтися на публіці у купальнику без супроводу офіцера. Виняток становлять випадки, коли жінка озброєна дубинкою або важить менше 40 кілограмів. У штаті Огайо заборонено ходити босоніж по вулицях міста без спеціального дозволу. У Міссурі чоловікам заборонено виходити на вулицю без пальта у неділю. Цей закон мав на меті підтримувати пристойний зовнішній вигляд громадян у день відпочинку. У Нью-Йорку жінкам технічно дозволено ходити топлес у публічних місцях, згідно з рішенням. Суд визнав, що жінки мають такі самі права, як і чоловіки щодо оголення. Проте у багатьох інших штатах жінкам заборонено з'являтися з оголеним торсом публічно. У Техасі заборонено носити ковбойські чоботи, якщо ти не володієш щонайменше двома коровами. Цей закон ніколи офіційно не скасовували, але його не застосовують на практиці. У Сінгапурі заборонено ходити оголеним вдома, якщо вас видно через вікна. Сусіди можуть поскаржитися на вас, і поліція виставить штраф за непристойну поведінку.
У Данії заборонено заводити автомобіль, якщо ви не перевірили відсутність дітей під ним. Цей закон не стосується одягу, але демонструє дивні правові норми в різних країнах. Якщо вам подобається відео, поставте лайк та підпишіться на канал для нових історій. В Італії заборонено годувати голубів на площі Святого Марка у Венеції.
Туристів штрафують за порушення цього правила для збереження архітектурних пам'яток міста. У Барселоні заборонено ходити вулицями в купальниках та без сорочки поза пляжем. Влада встановила це правило для підтримання культурного рівня та пристойності в місті. Порушників можуть оштрафувати на кілька сотень євро за недотримання дрес-коду вулиць. У Таїланді заборонено виходити з дому без білизни під одягом згідно закону. Поліція може перевірити дотримання цього правила та оштрафувати порушників на місці. У Швейцарії заборонено змивати воду в туалеті після 10-ї години вечора у багатоквартирних. Цей закон спрямований на забезпечення тиші та спокою для всіх мешканців будинку. У Норвегії заборонено каструвати домашніх тварин без медичних показань та дозволу ветеринара. В Австралії у штаті Вікторія заборонено носити рожеві штани після полудня у неділю. Цей старий закон ніколи офіційно не скасували, хоча ніхто його не дотримується. У Нью-Зеландії заборонено носити зброю або ножі довші за певну довжину публічно. Влада суворо контролює носіння будь-яких предметів, що можуть бути використані як зброя. У Південній Африці під час апартеїду існували суворі закони про те, де носити. У Японії існують суворі правила щодо татуювань у громадських лазнях та басейнах. Люди з татуюваннями часто не допускаються до відвідування онсенів та громадських купалень. Це пов'язано з асоціацією татуювань з організованою злочинністю в японській культурі. У Південній Кореї заборонено робити татуювання особам без медичної ліцензії офіційно. Це означає, що більшість тату-майстрів працюють нелегально та можуть бути оштрафовані владою. У Венесуелі існували закони про заборону певних типів одягу під час економічної кризи. Влада намагалася контролювати імпорт та споживання розкішних речей серед населення країни. У Мексиці в деяких містах заборонено носити маски в громадських місцях без причини. Цей закон спрямований на боротьбу зі злочинністю та анонімністю злочинців на вулицях. У Канаді заборонено носити броню без дозволу влади у більшості провінцій країни. Закон був прийнятий для запобігання використанню захисного спорядження злочинцями під час нападів. Напишіть у коментарях, чи існують подібні дивні закони у вашій країні чи регіоні.
У Великій Британії заборонено носити костюм лицаря в парламенті згідно старовинному закону. Цей закон залишився з середньовічних часів, коли лицарі могли становити загрозу безпеці. У Шотландії чоловікам заборонялося носити кільти після повстання якобітів у XVIII столітті. Влада намагалася придушити шотландську культуру та ідентичність через заборону традиційного одягу горців. Закон діяв 35 років і був скасований лише у 80-му році. У Німеччині заборонено носити нацистську символіку та уніформу в громадських місцях законом. Порушників можуть арештувати та притягнути до кримінальної відповідальності за пропаганду екстремізму. У Польщі також існує заборона на носіння комуністичної та нацистської символіки публічно. Влада суворо карає будь-які прояви тоталітарних ідеологій у суспільному просторі країни. В Іспанії під час диктатури Франко існували суворі правила щодо одягу жінок. Жінкам заборонялося носити брюки та інший одяг, який вважався чоловічим або непристойним. Влада контролювала довжину спідниць та рукавів, щоб підтримувати католицьку мораль у суспільстві. У Португалії також існували подібні обмеження за часів диктатури Салазара в країні. У Швеції заборонено бити дітей як метод виховання згідно з законом країни. Це був перший закон такого роду у світі, прийнятий у 70-х роках. У Фінляндії водіям заборонено їздити без включених фар навіть удень протягом року. Цей закон спрямований на підвищення безпеки дорожнього руху в умовах північного клімату. У Нідерландах дозволено носити будь-який одяг у громадських місцях без обмежень законом. У Бельгії заборонено продавати алкоголь неповнолітнім особам до 16 років для пива. Для міцніших напоїв вікове обмеження становить 18 років згідно з національним законодавством. У Люксембурзі існують суворі правила щодо шуму в житлових районах протягом доби. Мешканці повинні дотримуватися тиші у певні години для комфорту всіх жителів багатоквартирних. У Румунії заборонено носити камуфляжний одяг цивільним особам у громадських місцях. Влада вважає, що такий одяг може створювати плутанину з військовими підрозділами країни. Порушників можуть оштрафувати або попередити про недопустимість носіння військової форми цивільними. У Болгарії існували подібні обмеження на носіння камуфляжу за радянських часів історії. У Латвії заборонено публічно демонструвати радянську та нацистську символіку відповідно до закону. Влада прийняла це правило для запобігання пропаганді тоталітарних режимів у суспільстві. У Литві також діють подібні обмеження на використання символіки окупаційних режимів минулого. Естонія має найсуворіші закони щодо заборони комуністичної символіки серед балтійських держав.
У Чехії заборонено носити нацистську та комуністичну символіку у громадських місцях законом. Країна пережила обидва тоталітарні режими та прагне запобігти їх прославленню у суспільстві. У Словаччині існують подібні правила щодо заборони екстремістської символіки та пропаганди ненависті. У Хорватії заборонено використовувати символіку усташів та інших фашистських організацій Другої світової війни. У Сербії існують закони проти розпалювання етнічної ворожнечі через символіку та одяг. Влада намагається підтримувати мир між різними етнічними групами на території країни після війн. У Боснії і Герцеговині також діють суворі правила щодо використання символіки воюючих сторін. Напишіть детальніше у коментарях, якщо знаєте інші цікаві приклади законів про одяг. У Туреччині за часів Ататюрка було заборонено носити фес та чадру населенню. Влада проводила секуляризацію країни та намагалася модернізувати турецьке суспільство за європейським зразком. Чоловіки повинні були носити європейські капелюхи замість традиційних турецьких головних уборів того часу.
Жінок заохочували відмовитися від ісламського покриття та одягатися у західному стилі моди. Ці реформи викликали великий опір серед консервативної частини турецького населення на початку республіки. Багато людей вважали такі зміни зрадою ісламських традицій та культурної ідентичності народу. Проте влада наполегливо впроваджувала ці правила по всій території нової турецької держави тоді. У Афганістані за часів талібів жінкам наказували носити паранджу у громадських місцях. Вони не могли з'являтися на вулиці без чоловічого супроводу родича або чоловіка. Жінкам заборонялося працювати, вчитися та навіть виходити з дому без поважної причини. Порушниць публічно карали батогами або камінням на площах міст та сіл країни. Після повернення талібів до влади у 2021 році ситуація повторилася. Жінки знову втратили свої права на освіту, роботу та свободу пересування країною. Міжнародна спільнота засуджує ці дії, але реальних змін поки не відбувається в державі. Напишіть розгорнуті коментарі про те, що ви думаєте про ці правила. У Малайзії мусульманкам заборонено брати участь у конкурсах краси згідно з нормами. Влада вважає такі заходи несумісними з ісламськими цінностями скромності та моралі в суспільстві. У деяких штатах країни існують окремі закони про одяг для мусульман, не мусульман. Немусульмани мають більше свободи у виборі одягу порівняно з мусульманським населенням держави.
В Індонезії, у провінції Ачех, діє шаріат та суворі правила щодо одягу жінок. Поліція моралі патрулює вулиці та карає жінок за неналежне покриття голови хустками. Немусульманки теоретично звільнені від цих правил, але їм рекомендують дотримуватися скромного стилю. У деяких регіонах Індонезії жінкам заборонено їздити на мотоциклах верхи, як чоловікам. Вони повинні сидіти боком, що викликає питання безпеки та зручності для жінок. У Брунеї діє ісламський закон шаріату з суворими правилами щодо одягу населення. Жінки повинні покривати голову та носити скромний одяг у громадських місцях країни. Чоловіки також мають дотримуватися певних норм одягу, особливо під час релігійних свят.
Порушників можуть оштрафувати або притягнути до відповідальності за недотримання ісламських норм моралі. Отже, ми розглянули 50 найдивніших законів про одяг з усього світу сьогодні. Ці правила демонструють, як влада використовувала моду для контролю над суспільством протягом історії. Деякі закони мали релігійні мотиви, інші – економічні або політичні цілі для держави. Багато з цих правил здаються абсурдними сучасній людині, але вони відображають цінності епох. Одяг завжди був способом вираження ідентичності та належності до певної групи суспільства. Влада розуміла це та намагалася контролювати зовнішній вигляд громадян для своїх цілей. Цікаво, що навіть у демократичних країнах існують певні обмеження на одяг у школах. Багато навчальних закладів запроваджують уніформу або дрес-код для учнів та студентів свого закладу. Аргументи на користь уніформи включають зменшення соціальної нерівності та покращення дисципліни серед молоді. Противники стверджують, що це обмежує свободу самовираження та індивідуальність дітей у суспільстві. Дебати про шкільну форму тривають у багатьох країнах світу і досі сьогодні. Деякі закони про одяг мали на меті захист місцевої текстильної промисловості країни. Влада забороняла імпорт певних тканин або готового одягу для підтримки вітчизняних виробників. Інші правила були спрямовані на збереження традиційної культури та національної ідентичності народу.
Модернізація та глобалізація часто сприймалися як загроза для традиційних цінностей та способу життя. Консервативні сили в різних країнах використовували законодавство про одяг як інструмент опору змінам. Вони намагалися зберегти звичний устрій суспільства через контроль за зовнішнім виглядом людей. Сьогодні у більшості демократичних країн люди мають свободу вибору свого стилю одягу. Проте в деяких державах досі існують суворі обмеження на зовнішній вигляд громадян. Питання балансу між особистою свободою та суспільними нормами залишається актуальним у світі. Кожне суспільство самостійно визначає межі допустимого у публічному просторі для своїх громадян.
Деякі культури надають більшого значення колективним цінностям та традиціям над індивідуальною свободою вибору. Інші суспільства пріоритизують особисті права та свободу самовираження понад усе інше в житті. Підпишіться на канал Тупаріум для нових цікавих історій про дивні закони та звичаї. Поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалась ця тема про моду та закони. Який закон здався вам найбільш абсурдним та чому саме він привернув вашу увагу? Напишіть свої думки у коментарях під відео та поділіться власними прикладами дивних правил.